З владних коридорів витікає майже випадкова інформація про ймовірність виборів. Постає питання, мабуть, навіть два питання. Чому ці інформації, витоки з'являються за видною періодичністю? А по-друге, а чому взагалі нема остаточного якогось логічно-правового рішення з цього питання? Ну, наприклад, чому уповноважений з прав людини не дасть пояснення, чому порушуються права українців стосовно виборів, або навпаки не порушуються, що їм тимчасово обмежено право на вибори, скажімо, президента країни до певного моменту. А коли цей момент має настати? Ймовірно, на це питання мав би відповісти Конституційний суд. Чому мовчить Конституційний суд? Бо Верховна Рада до нього не зверталась і сам президент не зверталась. Але ж суб'єктність Конституційного суду, мабуть, все-таки належна, ну, мала б бути належна, і вони б мали б дати свою позицію Конституційного суду стосовно виборів, передусім президента країни. Але чому поширюються <clears throat> ці чутки? Ну, перша думка полягає в тому, що народу кажуть: заспокойтесь, не треба турбувати владу, не треба чіплятись щодо кадрових їх її проколів, не треба чіплятись про відсутність якогось стратегічного мислення. Навіщо? Бо ну, через там три-п'ять місяців, хай через півроку будуть вибори, прийдуть нові люди і вже, а ці вже хай своє дотягнуть. Але це такий, знаєте, карт-бланш для тунеядців недалеких і крадіїв, що півроку можна робити все, що хочеш, або нічого не робити. Друге, це ініціатива е, говорить про те, що треба легалізовуватися, що треба, щоб інші політичні партії, політичні діячі нарешті почали реально прокльовуватись. Бо на сьогоднішній день у нас тільки два претендента на пост президента, хоча це досить-досить нелогічно. Тому ключове питання: будуть вибори чи не вибори, будуть вибори. Ми маємо оцінювати майбутніх кандидатів в президенти не за місяць-півтора до виборів, коли вони готові обіцяти все, що завгодно, а вже зараз. Їхні програми як буде жити країна в умовах війни, період відновлення країни, в період розбудови країни. Тому давайте перестанемо дразнитись і скажемо, коли ми дійсно хочемо і як проводити вибори, але точно не по старій виборчій системі. Ми маємо відмовитись від багатьох чинників, які створили такий безлад в кадровій політиці державної, в кадровій політиці в виконавчій владі і в кінці кінців стратегування розвитку країни.